Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вони не збираються вигравати війну, пише відома українська волонтерка Катерина. Військові у шоці і після відставки ЗАЛУЖНОГО пишуть у своїх соціальних мережах: це бунт, нас злили. Я майже не читаю мережі, але коли я туди заходжу, у мене просто опускаються руки. Ні, не так, я майже в істериці. Поліціянт, котрий кинув своє місто під час вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, стає генералом. Прикордонника, яких зупинили у стані алкогольного сп'яніння, і він веде себе як останнє бидло. Після звільнення відправляють на підвищення у Київ того самого речниці, якого літала в Париж і в якого знайшли статки десь на десятки мільйонів. По всій країні обшукують воєнкомів та знаходять у них десятки мільйонів доларів. Тепер виїзд коштує не п'ять тисяч доларів, десять. Мера міста Суми заарештували, коли він приїхав брати хабар у два мільйони. А меру якогось маленького міста навпаки віддали тисячі доларів, знайдені в шафі, бо це на пам'ятник бабці. Президент ремонтує літак за мільйони гривень та подає свого батька на стипендію за особистий вклад у науку. Їм всім замало того, що вони мають. Ми відміняємо два-три тендера, а на їхнє місце заходить двадцять нових, і кожен вбиває своєю цинічністю. Вони купують автівки зі шкіряними салонами, стільці по сто двадцять тисяч, ремонтують фасади, купують літню форму для муніципальної варти чи будують мільярдні мости, які падають. А потім у мережі з'являється відео, де депутат міської ради, я навіть і не чула, що в нас таке є, який має відношення до фірми, яка будує падаючі мости, на свій день народження в образі імператора катається на героскутері. Хворі потвори, імператори, царі, господарі всесвіту. Чергова перевірка в Одеській мерії виявила порушень на один мільярд гривень. Новина, яку вже просто швидко пролистують, ну знайшли і знайшли, кого це цікавить. Обласна лікарня викладає плитку на тридцять мільйонів, звісно, з гаслом, щоб швидкі з пораненими воїнами не стояли у черзі. Вони, до речі, тепер все намагаються робити під гаслом «це для наших захисників», а потім додадуть ще один тендер на десять мільйонів, щоб провести там світло і поставити стовпи. Тим же часом пораненим шукають милиці, інвалідні візки, збирають на протезування чи ліки. А у Києві в госпіталі ветеранів замінюють вікна пластикові на пластикові на п'ятсот мільйонів гривень. Це просто декілька прикладів, а їх тисячі по країні. У Києві поліція розвозить по ночах людей з нічного клуба, їм так сотні. Яка там комендантська година? Це для нас вона існує, бо вони вважають нас рабами, а для імператорів її не існує. Вони не збираються вигравати війну, це вже зрозуміло. Вони хочуть просто, як вампіри, випити останню кров з країни, яка вже майже впала обезкровлена. Витік, кажуть про пораненого з херовим турнікетом. Ось так витікає і країна, ми з вами. Вони плюють всім нам в очі, вони розуміють, що всі ми для них не несемо ніякої загрози. Вони купують автозаки на всяк випадок, поза півтора роки вони остаточно зрозуміли, що населення країни готове жерти ось все це і мовчати. Ми або станемо зараз дійсно, як в останній раз, або треба визнати, що ми програли і що ціною цього Програшу може бути життя наших дітей. Повз нас проходять люди з хокейною сіткою та приладами. Місто готується до чемпіонату по хокею. Люди сміються, розмовляють про спорт. Вони не бачать хлопця, який благає про допомогу. Ми в одному приміщенні, але в паралельних світах. На два мільярди, що виділені на серіали, можна купити чотири мільйони турнікетів, чи тисячі мінометів, або автівок, чи десятки тисяч дронів. Але, здається, все це потрібно тільки нам. Коли ворог дійде до наших воріт, а він дійде з таким ставленням до війни, буде вже запізно. І всі ці потвори будуть шукати шлях, як втекти. Вони будуть готові віддати останнє, щоб хтось захистив їхні нікчемні дупи, але буде запізно. Жахливо, що ми з ними в одному човні. Ми намагаємося щось змінити, але наших зусиль замало. І знову будуть світлини з вокзалів, як фільми про війну. Тисячі жінок з дітьми по головах один одного намагаються потрапити у вагони і сплять на підлозі, аби виїхати та врятувати своє життя. Я би сказала, що місця на кладовищі вистачить на усіх, але у Бучі ніхто не хоронили. Нас всіх кинуть в одну яму, якщо ми не змінимо ставлення держави до війни зараз. Бо зараз вже дійсно ситуація: або ми їх, або вони нас. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.